Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. В руках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим. Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула. Виймали жала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула.
Я хочу прокидатись з тобою щоранку, шепнувши на вушко, тихо люблю, без слів у очах твоїх читати, моє серце тільки тобі. А серце б'ється, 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 серце хоче твого тепла, від щастя серце сильно б'ється, ти дала серцю два крила, а серце Б'ється, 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 серце хоче твого тепла, від щастя серце сильно б'ється, ти дала серцю два крила. Я хочу танцювати з тобою під сонцем, танець любові у наших серцях. Це світ, де панує наше кохання, нехай почуття наповнюють нас. А серце б'ється, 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 серце хоче твого тепла, від щастя серце сильно б'ється, ти дала серцю два крила. А серце б'ється, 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 серце хоче твого тепла, від щастя серце сильно б'ється, ти дала серцю два крила. А серце б'ється, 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 серце хоче твого тепла, від щастя серце сильно б'ється, ти дала серцю два крила. А серце б'ється, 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 серце хоче твого тепла, від щастя серце сильно б'ється, ти дала серцю два крила.
У Києві десята година. Говорить Радіо Точка. Ранок з Радіо Точкою.
Власне, так, з досвіду цих двох з хвостиком років, дуже складних, здавалося, років дуже складних, здавалося б, ну, з совістю ми